У мене в руках застереження для шостого президента. На жаль, мені здається, він не розуміє, що війна це з російського боку ведеться за те, щоб Україна стала Росією. Для цього Путін почав цю повномасштабну війну, для цього він окуповує українську територію, для цього він знищує українців. Але, на жаль, цьому може і допомогти, йому може допомогти і зсередини, якщо будуть в Україні згортати демократію. Цей крок, свідками якого ми стали саме зараз, якраз в цьому напрямку. Не може Україна, це абсолютно антиконституційно, накладати санкції на своїх громадян. Не може в Україні бути парламент, з якого викидають лідера опозиції чи закривають рот опозиції в цілому. Це крок до Росії, до маленької Росії, яка обов'язково програє у війні великій Росії. Зараз Україна справді опинилася в дуже складній ситуації, і найстрашніше, що ми почули вчора, це втрата Україною своєї окремої міжнародної суб'єктності. Про Україну почали говорити без України. Для того, щоб зберегти цю міжнародну суб'єктність, нам потрібна єдність тут, всередині. Для того, щоб всі в світі знали, що ми єдиний народ, ми всі політики, незалежно від своїх якихось політичних настроїв, оцінок, ми єдині в тому, щоб відстоювати український національний інтерес. Вчора президентом Зеленським було зроблено крок від цього. Вчора президентом Зеленським було зроблено крок на розмивання нашої суб'єктності, тому що це був крок, який руйнує єдність. І ми закликаємо владу схаменутися, закликаємо владу зрозуміти, що всередині країни можуть бути суперники, конкуренти, але не вороги. Ворог зовні. Будь ласка, зверніть свою увагу на того ворога, який загрожує існуванню України.